Щорічно двадцять дев'ятого серпня українці вшановують пам'ять захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність та свободу нашої країни. У цей день по всій Україні проводиться акція «Стіл пам'яті», у рамках якої ресторани резервують столик на честь полеглих героїв. Кременчук не став винятком, і мережа ресторанів «Кофан» долучилась до проведення цієї ініціативи.
Ця акція розпочалася ще минулого року. Вона була організована дружиною загиблого Іллі Грабера. На його честь ще минулого року в київських закладах був організований стіл пам'яті. Цього року наша мережа вирішила долучитися також до цієї важливої і дуже болючої акції.
На столиках стоїть табличка з поясненням місії акції: свічка як символ життя, яке обірвалось, соняхи – символ Дня пам'яті захисників та картки з іменами героїв.
Для нас це дуже важливо. На картках вказані імена саме кременчуцьких героїв, які своїм життям пожертвували заради того, щоб ми наразі могли працювати, відпочивати і жити. Ми співпрацюємо з багатьма фондами в нашому місті. Це вони надали списки загиблих, кого афішували, і ми вписали їх імена на картку.
Стіл пам'яті – важка, але необхідна акція. Кожен має пам'ятати ціну, яку українці віддають за наше мирне майбутнє.
Неможливо бути байдужими до того, що відбувається в нашій країні з нашими військовими. Це наші люди, наша гордість, і ми не маємо права забувати їх подвиги.
Пам'ять про наших захисників має жити вічно, аби кожен із нас розумів і шанував подвиги тих, хто боровся за нашу свободу. Ніколи не забудемо. Вічна пам'ять і слава полеглим героям. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.